Привіт, друже! Рада вітати тебе у нашій лабораторії маленьких дослідників. Пропонуємо тобі сьогодні разом з нами перевірити на міцність звичайний аркуш паперу. Для цього нам знадобиться конструктор і білий аркуш паперу. З конструктора побудуємо дві рівні за висотою башточки. Побудуємо з такого ж конструктора ще куб. Перевіримо на міцність аркуш паперу. Для цього поставимо наші башточки одна напроти одної і зверху покладемо аркуш. Поставимо на аркуш куб. І що трапилось? Папір не витримав. А тепер цей папір зробимо гофрірованим. Складаємо і робимо згиб. Ось який він у мене вийшов. Спробую покласти його знову на свої башточки, а зверху поставити куб. Ти тільки подивись, що відбувається. А секрет тут дуже прост. Завдяки складкам папір став більш міцнішим. Сподобався тобі цей експеримент? Тоді скоріш його повтори. А ми підготуємо для тебе новий дослід. До зустрічі в лабораторії маленьких дослідників.